В чому феномен альбому Hybrid Theory та через яке виробниче пекло пройшли Linkin Park? Зараз його згадують як неймовірно успішний альбом, але у свій час він міг так і не побачити світ. Написавши пісні для дебютного E P, гурт Hybrid Theory, а саме так спочатку називались Linkin Park, почали шукати лейбл. Хлопці обійшли сорок дві компанії, і навіть маленькі незалежні лейбли не хотіли з ними співпрацювати. Людям з лейблів здавалося, що їх музика звучить не дуже, і вони радили писати пісні у дусі популярних тоді гуртів. І навіть коли Warner Bros. Records таки погодились їх підписати, це не означало кінець боротьби. Лейбл був буквально проти всього. Їм не подобалось звучання пісень та реп-вставки, які вони вважали неактуальними, а Майк Шинода, на їх думку, був взагалі непотрібним, та від нього планували позбутись. Коли ж Честер відстояв Шиноду, пропонували Майку змінити стиль виконання та наслідувати Фреда Дьорста з Limp Bizkit. На щастя, гурту таки вдалося захистити своє право на творчість та змішати між собою різні музичні стилі, так як вони цього і хотіли. До речі, саме через цю суміш жанрів альбом має назву «Гібридна теорія». Проте назву самого гурту таки довелось змінити. Лейбл побоювався, що їх підопічні Hybrid, на яких вони тоді робили велику ставку, будуть плутати із нікому не потрібними новачками Hybrid Theory. Зараз це важко повірити, але коли альбом таки вийшов, його зустріли досить прохолодно. В Billboard він дебютував з шістнадцятої позиції, а критики називали його посереднім, примітивним та шаблонним. Але чому ж він все ж став найуспішнішим дебютним альбомом двадцять першого сторіччя? На мій погляд, причини дві. Гурту вдалося створити оригінальне та неповторне звучання, але залишитись при цьому максимально зрозумілими. Вони знайшли ключ до кожного слухача, незалежно від його музичних вподобань. Яку б музику ви не слухали, електронну, метал чи хіп-хоп, вам сподобається цей альбом. Але найголовнішою причиною є те, як подані пісні. Страждання, нерозуміння оточуючих та самотність виглядають до страшного реальними. Честер знав про біль як ніхто інший. Страшні речі, що він пережив, залишили в ньому поранення, які так і не змогли загоїтись. Тож це були не просто гучні слова, але справжні емоції, що знаходили відгук у серці кожного, а багатьом навіть врятували життя.